Зараз класти плитку непопулярно. Це відро підлогової фарби на 40 літрів можна використати для фарбування 60 квадратних метрів. Розкачайте та нанесіть двічі. Ви можете зробити це самостійно. Можна використовувати через 3 години після нанесення. Стійке до тиску і зносу. Водонепроникна та морозостійка. Можна наносити на підлоги в приміщенні та на відкритому повітрі. Фарба для підлоги може створити цей ефект. Я не буду класти плитку. Епоксидне покриття для всього будинку. Безшовні підлоги, глянцеві та блискучі. Стійке до тиску та зносу. Без відшарування. 40 дзінь відро може бути використане для фарбування 60 квадратних метрів. Може використовуватись на підлозі та стінах будинку. У комплект входять будівельні інструменти та навчальні матеріали. Готову фарбу можна відразу наносити після відкриття відра. Це може бути використано вдома для захисту навколишнього середовища. Зносостійке та довговічне. Не відшаровується чи випинається. Не лише покращує зовнішній вигляд,